Гра "Котики проти насильства" створена для молоді і з молоддю, адже саме вони розробляли дизайн усіх карток.
Це не проста настолка, це освітній креативний продукт, створений командою TATOHub у співпраці з обласним молодіжним центром та креативною агенцією ABDV Group.
Перед нами стояла задача розробити макет настільної гри. Для цього ми об'єднали всіх раніше випущених котиків воєдино.
"Котики проти насильства" – це своєрідний інтерактивний гайд у світ протидії гендерно зумовленому насильству. Тут простими словами говориться про дуже важливі і складні речі.
Згідно стратегії молодіжної роботи до 30-го року, тема безпечної поведінки є однією із пріоритетних.
Створили яскраве ігрове поле великого формату. Картки розділили по кольорам відповідно до виду насильства.
Насправді, в кожному з нас сидить маленька дитина, яка любить яскраві ігри. Але наша освітня гра розрахована на старшокласників, починаючи з 8 класу, та студентську молодь.
Тема попередження насильства серед молоді зазвичай проходить в індивідуальній консультації з психологом. Однак ми обрали саме груповий метод профілактики.
Це апгрейд цих багаторічної обласної акції "Котики проти насильства", в рамках якої було створено авторські наліпки з просвітницькими слоганами. Кожного року до проведення акції додавалися нові формати, але традиційними залишалися котики, які проти насильства в будь-якому вигляді.
Також створили не стандартні фішки, а дерев'яні фігурки вже впізнаваних котиків.
Механізм гри розкручується навколо дискусії над проблемними питаннями, які належать до певного тематичного блоку, які випадають в результаті ходу гравцю. Блоків 6, вони тематичні, виділені певним кольором на ігровому полі та погруповані відповідно до виду насильства, про який розповідається. Це економічне, фізичне, психологічне, сексуальне насильство, кібернасильство, а також інституції та установи, які можуть допомогти постраждалим від насильства. Гра є як командною, так і індивідуальною.
Наша настільна гра стане корисною саме для групової терапії, адже скільки б гравців ви не залучили, кожен із них отримає відповідь на питання, а які є види насильства і яким чином їм можна запобігати.